Раніше я теж думала, що вірю в Бога. От на фразі «Я вірю в Бога» у мене все, до побачення, дякую, все й закінчувалося. Отакий перший крок, перший етап, просто «я вірю в Бога». Але виявляється, це не віра. В посланні до євреїв, 11 розділ, 6 вірш написано, що догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто його шукає, Він дає нагороду. А в першому вірші написано: а віра – то здійснення очікуваного, доказ небаченого. Амінь. Тобто вірити означає діяти, має бути пізнання Бога, духовний ріст, народження згори, дари Духа Святого, кожен день спілкуватися з Богом, приділяти йому час, не нехтувати таким шансом, який зараз є. Адже вірити – це діяти, пізнавати Бога з кожним днем все більше і більше. Амінь. Запрошую вас в Церкву Слова.